Казав чоловік: мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили, у тілі моєму свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила. Його питали, якого чорта, чому тобі не сиділося дома? Ти ж ніби людина другого сорту, тебе ж роками борола втома, а він на це: страх пече й душить. Від безсилля в мене боліло. Крім зброї, у нас є мрії і душі, людина складається не тільки з тіла. Режим стріляє в потилиці й спини, убивають людей мисливські гвинтівки, а все, що ми можем, палити шини, Україна бере початок з бруківки, цвітуть на майдані смертельні тюльпани. Тріпочуть на вітрі криваві знамена, вогонь облизує трупи й рани, Україна початок бере від мене. І знов питали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій. Він відповідав: я приїхав із Сміли, в мене серце світилося від любові. Я не був героєм і хотів лише жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покинув битву, я й з неба вам буду допомагати. Лиш не зупиняйтесь, вставайте, боріться, не може тривати вічна облога, нас не зупинить жодна міліція. Єдиний наш вихід – це перемога.